Отакі гарні двері в мене вийшли. Ламінат, але що зробиш? Ну, під дерево. Утеплені і ламінат. Шурупики виймуться, зашпаклюються. Зашпаклюються. Підберу шпакльовку якраз саме під це. І буде добре. Тут теж заробиться. Ще не знаю як, але ще дерево теж. Дерево. А кайомка буде. Кайомку зробимо. А цю кайомку зробимо з уголком. Ну, білий уголок. Білий уголок, тому що немає під дерево. Може, найду, то буде під дерево. Добре, отак. А, така штука. Да. От, ну, примудрався так, що розширив двері на 80 см, на 40 см, на 40 мм. А тепер, ну, все видвинув, тепер треба якось робити маховичок. Тут о. Кусочок відріжеться, а кусочок додається. Все. Отако. Гарно.